Суспільство, яке насолоджується вашими сумнівами, суспільство, яке отримує вигоду від ваших побоювань та вагань, вподобання та любов себе – це акт повстання. У своїй роботі "Так казав Заратустра", яку Ніцше писав протягом вісімдесят третіх — вісімдесят п'ятих років дев'ятнадцятого століття, він описує чотири перетворення духа, як вівця перетворюється у верблюда, верблюд у лева і лев у дитину. І одразу невеличка ремарочка. Вівця – це прекрасна тваринка. Як і всі інші тварини, вона є невід'ємною частиною флори і фауни. Але як тільки ми думаємо про людину в образі вівці, ми одразу вбачаємо в цьому негативний підтекст. Чому? Ну, можливо, тому що така людина не полюбляє виділятись, намагається бути непоміченою, вона остерігається будь-якого ризику та відповідальності, вона знаходить комфорт, будучи частиною стада. І так живе, я побоюсь навести статистичні дані, але велика кількість людей. І в цьому немає нічого поганого, взагалі за Ніцше не існує такого поділу на добре і погане. Це абстракція. Існує лише людина, її думки та скрижалі цінностей. Думки повинні підводити людину до сумнівів, тому що саме вони і є цією кувалдою, яка розбиває старі, залежані крижалі цінностей, на руїнах та обломках яких людина може побудувати нові. Вівця, бажаючи бути корисною, прагнучи уваги та визнання, беручи на себе уже певний вантаж відповідальності та самовизначення, таким чином бере на спину непід'ємний тягар для себе ж. І для того, щоб пройти цю пустелю з тягарем, дух вівці перетворюється на духа верблюда, більш витривалого, працьовитішого і слухнянішого. Верблюди наповнюють свої дні якомога більшою кількістю зобов'язань та йдуть по життю з великим вантажем на спині. У гонитві за осмисленим та сповненим сенсу життям верблюд робить себе рабом людей, живе для суспільства та його визнання, вірить, що важка праця та трудове життя згідно з принципами та очікуваннями інших – це його призначення. Однак з плином часу верблюд починає помічати певні зміни у відношенні людей до нього. Він починає зізнаватись собі у тому, що вантаж стає йому непідсильний. Тягар збільшується, напоювання водою зменшується, биття батогом стає болючішим. Слабкий дух верблюда помирає. Сильний дух верблюда лютує, озлоблюється. Але терплячий та витривалий дух верблюда не може в повній мірі проявити свою злість. Це бажання змінитись, подолати себе, приводить його до метаморфозу, перевтілення в дух лева.
люту істоту, короля, який ні перед чим не вклониться. Лев хоче здобути собі свободу і панувати у власній пустелі, але на його шляху трапляється великий дракон, назва якому «Ти повинен». Тисячолітні цінності виблискують на лусках наймогутнішого дракона. Усі цінності всіх речей виблискують на мені. Усі цінності вже створені, і кожна створена цінність – це я сам, так каже дракон. Але дух лева був народжений воювати, створювати собі свободу та простір для нових цінностей, здобувати право на священне «ні» навіть перед обов'язком. Тому у кривавій боротьбі між левом, який є уособленням «я хочу», він перемагає могутнього дракона. Лев убив дракона, але його перемога була його поразкою. Перемога лева залишає його з глибокою нікчемністю та нерозумінням, що робити далі, сидячи один у порожній печері дракона. І саме тут відбувається його трансформація у дух дитини. Дитина – це невинність і забуття, новий початок, гра, колесо, що крутиться само собою. Перший порух, свята згода з усім. Своєї волі прагне тепер дух, свій світ здобуває собі, забутий світом. У цьому остаточному перетворенні дитина здатна знайти свій власний сенс життя, жити для себе. Лише дух дитини здатний жити без ворожості лева, без тягара, верблюда і без непотрібності вівці. Вона здатна творити свої власні крижалі цінностей, бути чистим полотном для творчості, джерелом свободи та простором для росту.